Ну що, робимо відео далі. Далі Volkswagen Jetta за десять чотириста дев'яносто дев'ять, сімнадцятий рік. один і чотири бензин. І зніму салон автівки. Шкіряне кермо, шкіряний салон, автомат, мультикермо. Люк є в автомобіля. Задній ряд, задній ряд сидінь. Місця тут достатньо. Середніх розмірів є ця Jetta. чотирнадцятого року цей Picasso, це третій. один і шість дизель. Розхід п'ять літрів. На жаль, немає ціни. І сірий колір такий привабливий. Ось там всередині відпочиває. Біля продавця також якась людина. Цікава, яка ціна у нього. Задні парктроніки є. Ну, відверто кажучи, я не люблю, коли не ставлю ціну на автомобілі. Це трішки відштовхує. Так, на автоматі за вісім двісті дві тисячі десятого року. Ось такий шостий гольф. Автомобіль, на жаль, зачинений. Можемо роздивитись салон. На вихідні знову розпочинається спека в Рівненській області. А ми знімаємо авторинок. Знімаю сьогодні все підряд. Е, якщо якісь автомобілі вас цікавлять, що подивитися на Рівненському авторинку, пошукати, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть мені в Телеграм. Телеграм просто написати, чи є е, в описі цього каналу ссылка на Телеграм. Як цікаво, що блогери ходять і там розказують. Появились. Колись ніколи мало ходили, а тепер кожен другий стає автоекспертом і ходить, знімає авторинки і висловлює свою думку. За можливості підтримайте канал, ссылка також є в описі цього каналу, прикріплю в коментарях. Навіть декілька гривень дуже допомагають триматися каналу на плаву. Так, зараз продажі відкрита. Ну, зараз загляну. Каже, що шкода відкрита. Давайте заглянемо. Салон автівки.
Здорово. Ні. Я не. Так, просять ікса зняти. Давайте візьмемо. Це машина, да? Мрія багатьох, багатьох людей. двадцять п'ять сто, три нуль дизель, тринадцятий рік. Всередині. А ну подивимося, чи, чи такий файний він всередині, як зовні. Я навіть зараз сяду. Ну що ж, сижу я в ікс п'ять за двадцять п'ять тисяч доларів. Що вам сказати? Зручно. Зручний автомобіль. Автомат. Тут керування мультимедією, електричний парктронік, шкіряне кермо. Такий екранчик у нас. Звичайний е, спідометр, тахометр. Ну, точніше, ну да, спідометр, все правильно. Шкіряні сидіння, світлий салон. Зручно, високо. Ось такі Єва коврики у нас вже тут. Також світла підлога. А ми йдемо знімати далі. Людей на базарі трішки більше, ніж зазвичай. Ще раз я наголошу про це. Купер у Міні Купер Countryman. Ось так він в салоні виглядає. Механіка, шестиступка. дванадцять сто, один і шість дизель. Білий колір. Ford C-Max з п'ять сімсот, сьомий рік, один і вісім, газ, бензин. В короткій базі Picasso, це четвертий, за сім і три, дванадцятий рік, один і шість дизель. Шкода Октавія в універсалі за одинадцять і п'ять, два і нуль дизель, чотирнадцятий рік. Це ікс п'ять, старенька наша, хороша, це ікс п'ять чотири на чотири, дизель два і два дванадцятого року, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Вона коштує. Поряд з Маздою з ікс п'ять стоїть Daihatsu за три дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і нуль бензин.
Nissan Qashqai. Е, чесно кажучи, згадав, що можна е, підшукати. Зараз я підшукаю щось в районі дві тисячі шістнадцятого року і в районі одинадцяти тисяч. Зараз попробую такі автомобілі подивитися. Трішки я не вгадав, але вже відзніму, раз прийшов до цієї Мазди. два і два дизель, дванадцять шістсот, дві тисячі тринадцятий рік. Так, Коліос Рено дванадцять п'ятсот, ні, дванадцять вісімсот, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. Так, все рівно не те, що нам треба. Peugeot три тисячі восьмий би побачить би. Так, чисто для себе відзніму Зою електричку за сім тисяч тринадцятого року. Цікаво, скільки вона на одному заряді може проїхати. Ще у нас Mercedes продається на авторинку вісім п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль газ бензин. І тут така табличка Gas Energy. Е, не знаю, чи я щось знайду в районі одинадцяти тисяч і дві тисячі п'ятнадцятих років. одинадцятого року Hyundai Santa Fe за чотирнадцять вісімсот. Дуже шкода, що не зміг нормально відзняти ефір, тому що ну, не подобається мені, як знімає телефон. Стабілізація зовсім інша. Е, на жаль, не можна віддаляти картинку і дуже незручно знімати. Прийшов я до цього Volkswagen, також трошки не попадає в ціну. тринадцять двісті, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, це Tiguan, ну трішки не то. Ну, щось більш-менш похоже, цей Nissan хоче нам представити. шістнадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Це дванадцять п'ятсот цей Roach, але я б йшов далі дивитися. Вдруг щось поміняється. Хай буде номерочок нам. Добре. Так, думаю, може то не старатись дарма, шукаючи, шукаючи дві тисячі якийсь п'ятнадцятий рік і щось за одинадцять тисяч і щось таке високе має бути.